Доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато ба- казати не буду. Я вас прошу, перед тим, як робити якусь вправу, обов'язково робіть розминку, тому що я трошки потягнув спину, так що пробачте, я сьогодні буду багато кряхтіти, тому що я потягнув мишці спини сьогодні. Е, якщо бути точнішим, поясничну мишцю. Але ми сьогодні з вами зробимо розминку і вправу на згибання-розгибання рук в упорі льожа. Зробимо три підходи спокійно по п'ять разів. Но перед тим робимо спокійну розминку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Все робимо спокійно і переходимо потім з верхніх кінцівок, з голови нижче, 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 нижче. І переходимо до вправи. Розпочинаємо, поїхали. Виконуємо все спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс, ноги на ширині плечі. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Без різких рухів. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Повороти головою вліво, в праву сторону. Розпочинаємо. Поїхали спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступне завдання. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Ноги на ширині пліч. Та при цьому стараємося рівно тримати спину. Поїхали. Випади плечами. Раз, вперед. Два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою. Поїхали до себе без ускорення, спокійно. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями. Чотири рази до себе, чотири від себе. Руки в сторону, перед собою кістями. Раз, два, три, чотири. Від себе спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре, продовжуємо. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Продовжуємо. двадцять два, двадцять три. Молодці. двадцять чотири, двадцять п'ять. Старайтесь. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чотири нахила тулуба вліво на раз, два, три, чотири, на п'ять, шість, сім, вісім. Чотири нахила тулуба вправо. З рукою потягнулись, поїхали. Раз, два, три, чотири. Спокійно перекатуємось в іншу сторону. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Спокійно продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже добре, молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, чотири. Дуже потужно, молодці, старайтесь. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок одне повторення. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Зараз десять нахилів тулуба якомога нижче, при цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Стараємось рівно тримати спину. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок на раз стаємо на носки.
На два перекатуємось на п'ятки, тягнемо носик на себе. Спокійно стаємо на носки. Раз. Перекатуємось, тягнемо носик на себе. Раз. Стаємо на носки. Два. Спокійно, без різких рухів. Перекатуємо, тягнемо носик на себе. Два. На носки стаємо. Три. Перекатуємо, тягнемо носик на себе. Три. Стаємо на носки. Чотири. Перекатуємось. Чотири. Стаємо на носки. П'ять. Перекатуємо, тягнемо носик на себе. П'ять. На носки стаємо. Шість. Перетягнемо, перекатуємось, пробачте. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо. Вісім. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Вісім. Стаємо на носки. Дев'ять. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Дев'ять. І стаємо на носки. Десять. Перекатуємо, тягнемо носок на себе. Десять. Переходимо до вправи на, на згибання, розгибання руку опори льожа. Спокійно дівчата можуть робити від колін. При цьому, коли ми робимо, спину і попа ми тримаємо рівно. Що я маю на увазі? На одному рівні. Ми з хлопцями робимо один підход п'ять разів, потім відпочиваємо буквально сім, сім-десять секунд. І ще один підход. Робимо три підходи по п'ять разів. Поїхали спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо невеличкий відпочинок. сім-десять секунд. І ще один підход. Коли відпочив, продовжимо. Раз, два, три, чотири і п'ять. Робимо невеличкий відпочинок. Ще один підход. Відпочиваємо сім-десять секунд. І ще один підход. І на цьому все. Поїхали. Раз, два, три, чотири і п'ять. Всі сьогодні великі молодці. Хто сьогодні виконував домашнє завдання по фізичній культурі, не обов'язково, не обов'язково робити вправу, коли ви себе не дуже добре почуваєте, а, але обов'язково робити розминку. Якщо ви зробили розминку, тоді ви можете переходити до вправи. Ніколи не робіть вправу, а потім переходіть до розминки. Ні. По-перше, розминка, приготували свій організм до стресу. Все одно, що ви робите? Розтяжку е, на, на витривалість. Ось, стойка на локтях, я маю на увазі е, мост, е, не мостик, а стійку на локтях, е, планку так звану. Потім або прес, або віджимання Від підлоги. Ви обов'язково повинні зробити розминку, а потім переходити вже до вправи. Якщо вам подобається, ставте вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, будьте здорові. До інших зустрічей, діти, бувайте, на все добре, па-па.